Питання стосовно колективів Кредмашу, чи вирішились вже остаточно, коли, куди переїде «Кураж», куди переїде «Молодість», що буде з балетом?
Значить, давайте скажімо так. Спочатку пройдемося по комунальним закладам. Значить, тому що ви знаєте, що балет не є комунальним закладом. Всі комунальні заклади звернулися з проханням знайти їм приміщення. Це був не зовсім простий процес. Деякі колективи ми переміщуємо, вони будуть працювати на території територіальних центрів міста Кременчука, це народні колективи. Деякі колективи переїдуть в Центр культури і дозвілля на Раківку. І у нас було, скажімо так, найважче завдання – це наші титуловані колективи, такі як «Молодість», «Кураж» і «Люстерко», тому що вони хотіли і батьки просили, щоб це був центр міста. Дуже важливою умовою була наявність сцени. І на сьогоднішній день ми це вирішуємо наступним чином. «Люстерко» і «Молодість» погодили приміщення Академії майбутнього. Це в колишньому домі юного техніка на вулиці Троїцькій. Там закінчується будівництво укриття, це дуже важливо. Там є повноцінна сцена, яку колективи навіть мають на меті трішки розширити, тому що її площа не зовсім їх задовольняє на сьогоднішній момент, і технічно це можливо зробити. Ми щось подібне робили і в малій залі міського палацу культури. От. Ну і базуватися вони будуть також в цьому приміщенні. Я маю на увазі їх бек-офіси репетиційні. Попередньо це буде на третьому поверсі. І у нас Айстра з'їхала з першої школи на вулиці сержанта Мельничука. Куражу це сподобалося, їм дають там і бек-офіс, дають танцювальну залу. Вони також мають на меті там провести певні ремонтні роботи, щоб воно максимально їх влаштовувало. І будемо заключати договір, переміщати їх в першу школу. Тепер, що стосується безпосередньо колективу Світлани Шумкової, особисто до мене, до міського голови вони не зверталися. Знаючи цю ситуацію, можете підтвердити, в мене була приватна розмова з Кухтік, я особисто її набрав. В мене в той час в кабінеті був Ситнік, була Вологодська. Ми проговорили всі моменти, яка потрібна допомога від нас. От, вона сказала, я спитаю. Після того, скажімо так, ніхто не звертався, деякі моменти, пропозиції ми озвучили. За останню інформацією вони мали залишатися там. Але я ще раз хочу сказати, і як про це казав Кухтік, тому що вона дуже переживає за цей колектив, щоб якщо буде з нашої сторони якась буде потрібна допомога в комунальних закладах або щось там приватне підшукати, ми за збереження цього колективу. Але на відміну від юності, куражу, які були на прийомі і зверталися офіційно до нас, від Шумкової якихось офіційних конкретних прохань не було.